Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман, тема відосу «Антидощ». І так, що ми маємо? Я повністю все скло, <clears throat> навіть дах, повністю все протер. Насухо, начисто, містер Мускулом. І купив ось такий от антидощ Helpix в Велмарті за 200 гривень. Здоровенна банка, тут його 200 мл, його вистачить разів на 20-30 приблизно. Ну, навіть якщо на 20, зараз подивимося, скільки в мене його піде. Тут в нас вже одну машинку я побризкав, зараз буде ще одна, але тут з панорамою, тому буде трошки побільше розхід. І так, на чисте скло, о таким от, особливо дзеркала. Антидощ на дзеркалі — це просто кайфулі. Не знаю, це, напевно, самі приємні витрати, бо за мінімальну кількість потрачених коштів отримуєш максимальний ефект. Просто максимальний. <clears throat> Я вам потім вийду покажу, що таке антидощ в дії. Отак от ми обрискуємо. Потім то все треба розтерти. <coughs> Розтерти насухо. Ой, що ж це я? Ну, так як в мене панорама, то в мене, звісно, трошки більше його піде. І що ми маємо? От стільки його пішло. Для розуміння. Ну, тобто було трішечки більше. І так я розумію, що на 10 разів з панорамою точно вистачить, може навіть на більше. А на звичайний автомобіль, <coughs> я думаю, вистачить разів на 20. В будь-якому випадку, навіть якщо на 10-20 гривень і трішки повозитися, то того буде вартувати в будь-якому випадку. Тож, зараз я то все розітру та й покажу, що да як. Розтирається дуже легким способом. Тобто я рівномірно його розтираю, і така плівочка мутненька з'являється. Поки я його розітру, ще хвилинок 5 почекаю.
А потім все то розполірую до максимальної прозорості. І отримую бажаний результат. Як бачите, тут більше, якщо чесно, займає <clears throat> часу протерти і вичистити скло. Якщо у вас нема де того робити, то обираєте суху погоду, заїжджаєте на якийсь паркінг, критий, та й робите то все. Я думаю, хвилин за 15-20 можна впоратись. Ось я вам його показав, як набризкати, як його розтерти. Рівномірно розмазуємо, щоб з'явилася плівочка. А потім просто розполіровуємо. І все. І отримуємо крутіший ефект. Все, відео зніму вам вже, коли все закінчу, вийду на дощ і покажу, що до чого.